Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо чудові кабачкові оладки. Я поділюся з вами декількома смачними рецептами, а також розкажу про один секрет, який допоможе зробити тісто для оладок менш водянистим. Кабачок на дев'яносто п'ять відсотків складається з води, тому не дивно, що тесто з кабачками завжди виходить насиченим вологою. Яке ж рішення? Найочевидніше – додати більше муки, але ми не хочемо втрачати малу калорійність кабачків. Тому є простий прийом: перед тим, як змішати натертий кабачок з іншими компонентами, посоліть його і залиште стікати на десять-п'ятнадцять хвилин у друшляку. Це допоможе зменшити кількість вологи. По закінченню часу ви отримаєте майже що обезводнену кабачкову масу, з якою легко працювати. Тепер переходимо до рецептів. Перший рецепт – класичні кабачкові оладки. Вам знадобиться один кілограм молодих кабачків. Промийте їх, обсушіть, зріжте хвостики і ту область, де був квіток. Якщо кабачки з тонкою шкіркою, можна її не чистити. Але якщо шкірка груба, обов'язково почистіть. Натерлі кабачок на терці, легка посоліть і перемішайте. Перекладаємо масу в друшляк на десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього вичавлений кабачок треба змішати з одним пучком дрібно нашинкованої зелені, укроп і петрушка, четверть чайної ложки чорного молотого перцю, одним зубчиком чесноку, пропущеним через прес, і трьома яйцями. Розмішуємо до однорідності і додаємо три столових ложки муки, знову розмішуємо. Випікаємо на добре розігрітій сковороді, змазаної олією. Викладайте тісто великими ложками, щоб оладки виходили товстими. Готові оладки подавайте зі сметаною. Другий рецепт – кабачкові оладки з сиром. Потрібно взяти п'ятсот-шістсот грамів молодих кабачків, натерти їх на терці, посолити і дати стекти. Потім додаємо сто п'ятдесят грамів тертого сиру. Найкраще підійде сир з яскравим смаком. Бажано брати пармезан, але можна замінити його білоруським гройцером. Перемішуємо з яйцями, додайте дві столових ложки цільнозернової муки. Розмішуємо тісто до однорідності. Смажимо оладки на добре розігрітій сковороді по половині хвилини, півтори хвилини з кожного боку, поки поверхня добре не схопиться, потім перевертаємо і дожарюємо до готовності. Третій рецепт – кабачкові оладки з фетою і м'ятою. Вам знадобиться п'ятсот-шістсот грамів кабачків, які також натираємо на терці і даємо стекти. Фету об'ємом сто п'ятдесят грамів розминаємо і додаємо до кабачків, перемішуємо. Нарізаємо одну головку цибулі і додаємо до суміші, також додайте одне яйце і мілко нарізані листя м'яти з чотирьох-п'яти гілочок.
Наприкінці додаємо дві столові ложки муки і остаточно розмішуємо. Печемо на розігрітій сковороді по дві-три хвилини з кожного боку. І останній рецепт – кабачкові оладки на вівсянці. Візьмемо п'ятсот-шістсот грамів молодих кабачків і натираємо їх на тертці, посолимо і дамо стекти. У цей час мілко нарізаємо одну головку цибулі і п'ять-шість гілочок петрушки. Перемішуємо їх з одним яйцем. Додаємо кабачок, чотири столових ложки вівсяних пластівців середнього помелу і одну столову ложку муки. Випікаємо так само, як і попередні оладки, по дві-три хвилини з кожного боку на добре розігрітій сковороді зі змазаною олією. Сподіваюся, вам сподобаються ці рецепти і ви спробуєте їх приготувати. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей, друзі! Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як готувати неймовірні овсяні оладки з петрушкою та яйцями. Це буде смачно та корисно. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь усі тонкощі рецепта. Спочатку нам потрібні такі інгредієнти: овсянка, свіжа петрушка, яйця та трохи борошна. Почнемо з того, що змішаємо наші овсяні пластівці з подрібненою петрушкою та яйцями. Для цього візьмемо приблизно одну чашку овсянки, додаємо пучок подрібненої петрушки та два яйця. Ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти змішувалися рівномірно. Після того, як усе змішано, залишаємо нашу суміш на від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Це необхідно для того, щоб овсянка встигла трохи розм'якнути і увібрати всі соки. Так оладки будуть більш ніжними і смачними. Після цього додаємо до нашої суміші невелику кількість борошна, приблизно дві столові ложки. Знову все ретельно перемішуємо, щоб наше тісто стало однорідним. Тепер можна приступати до випікання. Розігріваємо сковороду з невеликою кількістю олії і викладаємо тісто ложкою, формуючи невеликі оладки. Обсмажуємо з обох сторін до золотистої скоринки. Наші овсяні оладки з петрушкою та яйцями готові. Подавайте їх гарячими зі сметаною або улюбленим соусом. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити свій коментар. До нових зустрічей та смачного!